Ірина Губеладзе, докторка психологічних наук, академічна директорка магістерської програми «Соціальна психологія», також в о заступника директора з наукової роботи Інституту соціальної та політичної психології Національної академії педагогічних наук України і президентка Асоціації політичних психологів України. Я в психологію фактично прийшла зі старших класів школи, і для мене це професія мого життя, і соціальною психологією я займаюся десь з двадцяти чотирьох років, тобто вибрала для себе такий профіль і далі розвивалася і як науковець, і як практик в цій сфері. Ну, ця магістерська програма здизайнована таким чином, що вона оптимально поєднує як знання теоретичні, так і максимально вивчення практичних якихось, якихось кейсів. І ті викладачі, яких ми запрошуємо, залучаємо до цієї програми, вони дуже практикоорієнтовані, є фахівцями, практиками в своїй сфері, окрім того, що мають академічний рівень. Чим взагалі займаються студенти, які основні предмети? Фактично вони йдуть по основній структурі соціальної психології, це питання ідентичності, міжгрупових конфліктів, масових процесів, політичної психології. Ці дисципліни утворюють цей нормативний базис, каркас цієї магістерської програми. Обов'язковою частиною є проходження практики у відповідних організаціях і написання магістерської роботи, що є підтвердженням кваліфікаційного рівня. Ми залучаємо висококваліфікованих фахівців, які як мінімум мають академічний рівень пі ейч ді або кандидат наук і докторів наук. І також ми активно залучаємо міжнародних партнерів, міжнародних лекторів з європейських університетів, закордонних університетів. Для нас важливо, щоб викладач був і не тільки академічно підкованим, але й мав практичний досвід в цій діяльності. Підбираємо під конкретний курс конкретного викладача. Дуже важливим є міжнародний досвід, або наші викладачі або навчалися десь в європейських університетах, або мають потужну міжнародну співпрацю, низку проєктів міжнародних, тобто вони мають бути орієнтованими на європейські стандарти освіти. Наприклад, у нас читає Джаїс Адам Троян, він з університету з Дубаїв, він тут в Україні офлайн читає для наших студентів курс. Є ще інші колеги, які так само з європейських університетів залучаються. Багато наших українських практиків. Оскільки програма передбачає, що на неї приходять студ-, ну, студенти, вступники, які мають як мінімум бакалаврський рівень або вже закінчений магістерський за іншою програмою, але дуже часто приходять не фахівці в сфері психології, тобто теоретичний рівень давати необхідно, базу соціальної психології давати потрібно, але тим не менш ми намагаємося робити курси максимально практикоорієнтовані, тому що це освітньо-професійна програма, і, е, окрім дослідницької складової, е, випускники мають вміти використовувати це саме в практичній діяльності і в громадському секторі, і в роботі в організаціях, підготовці проєктів і так далі.
А якщо ми говоримо про стажування в Україні, тобто це практика, яку проходять студенти на другому курсі, і вони можуть обрати певний трек, тому що це професійна практика. Хтось обирає дослідницький трек, і тоді ми співпрацюємо з науковими установами або, наприклад, з дослідницькими стартапами, які розробляють певні методи роботи. До прикладу, ми співпрацюємо з Анімою або Aspitch, які залучають, наприклад, методику ай-трекінгу або окуляри, ві ар-окуляри для роботи зниження рівня стресових реакцій і у військових, і у інших категорій населення. І тоді студенти можуть спробувати себе в такій дослідницькій складовій. Кому менш цікава наука, наприклад, а вони можуть обрати більш практичні сфери діяльності. Це може бути, можуть бути організації різного роду, можна працювати організаційним психологом, можна бути консультантом в бізнесі, саме соціальним психологом в бізнесі, можна, можна працювати медіатором в різних конфліктних ситуаціях. Дехто з, зі студентів долучається до розробки державних політик щодо врегулювання різних конфліктних ситуацій на рівні суспільства, в розробці, ну, те, що називається policy maker. Ця програма насправді може підійти будь-кому, не тільки людині з психологічною освітою, а й з, зі таких спільних близьких сфер – комунікація, менеджмент, управління, економіка, які прагнуть зрозуміти, що відбувається в суспільстві, які соціальні процеси відбуваються, і навчитися врегульовувати і якось контролювати ці процеси, які можуть бути. Тому що соціальна психологія – це про взаємодію людей на рівні більш локальному, міжгруповому, індивідуальному або на рівні всього суспільства. Наші студенти, перш за все, навчаться дизайнувати і проводити соціально-психологічні дослідження з використанням різних методів. Також важливою такою складовою їхніх вмінь буде розпізнавання різного роду конфліктів, взаємодій, розпізнавання маніпуляцій масовою свідомістю і можливість їх протистоянню. Це розуміння різного роду переконань, упереджень, які впливають на наші настрої, на наші рішення, на нашу поведінку. Розуміти і приймати відповідні рішення – це те, що будуть вміти наші випускники. Наші випускники можуть знайти собі місце роботи насправді в дуже широкому спектрі, залежно від їх інтересів, вподобань, якихось орієнтацій. Перш за все, це дослідний такий трек, коли вони можуть продовжувати свою кар'єру дослідницьку, йти в аспірантуру, захищатись, робити дослідження і не тільки розвиватися в науці, але й робити дослідження для громадського сектору і розвиватися, можливо, в громадському секторі. Вони можуть бути консультантами. Знову ж таки, спектр тих організацій, де вони можуть консультувати, варіюється від громадських організацій до певних компаній, організацій, великих організацій. І моя мрія, щоб такі фахівці все-таки працювали в державних органах влади і допомагали приймати правильні і зважені рішення, враховуючи ту ситуацію, яка в нас зараз є. Вони можуть бути бізнес-консультантами, фасилітаторами або медіаторами в конфліктних ситуаціях. Вони можуть бути тренерами, проводити різного роду навчання по запиту.
Ну, в K S E програма унікальна, власне, тим, що оскільки ми маємо такий міжнародну орієнтацію, орієнтацію на міжнародний досвід, то ця програма, вона від самого початку дизайнувалася за європейськими стандартами. Ми базуємося, не тільки запрошуємо викладачів з європейських університетів, а й враховуємо ті вимоги, стандарти, які є в європейських університетах. Наша програма єдина в Україні, яка сертифікована в Європсі. Це означає, що вона визнана як така, що відповідає європейським стандартам психології. Якщо вам подобається розбиратися в людях, в людських відносинах, людських конфліктах, якщо ви хочете отримати дійсно якісну і міжнародного рівня освіту, то чекаємо вас на програмі «Соціальна психологія» в Київській школі економіки.